Дивіться, я завжди займався музикою, професійно у мене вища музична освіта, і я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І в мене завжди був свій бізнес. Ще студентських харків я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве виже. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків Люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак, я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну то офіційно ще й співаком, показався. Це розлетілося по всім BBC CNN RIA РТВ, я не знаю, всі газети, Форб, Times Нью-Йорк Таймс, Таймс. Це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. написати Сергій Іванчук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж я от про це все розхожу розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість, да? роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є Soldiers of Song збройною піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно а, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли, ці всі казалось би: ну я на обложці тайм, я людина року за версією журналу Тайм. Ну, люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе, поняло, тебе взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це плів, все це мішура. Шукаю українців, які хочуть навчитися. Лайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.